О, спін прийшов, з хлопами поздороваюся.
Давай. Хлопам привіт.
Ок.
Хоч вони мене і не знають. сім п'ятсот же ж, да? А, вісім чотириста. А, я ж. Загартування одягнув. Загартування одягнув. Ну і ладно. Будем танчить. А то, що йому снарядів додали, це добре, бо йому реально не вистачало в багатьох ситуаціях. Уку йопта. А! Це можна і сумарно, блін. Можна і завдавати шкоду. Оце я читаю завдання. <laughs> А Хардік, напевно, сидить такий, думає, боже, коли він нарешті зрозуміє. Тільки не пробивай. Тільки не пробивай, тобі кажу. Артюля. Отак, молодець. Повторюю цей трюк частіше. Буду тобі вдячний. До кінця цього бою. Тукудум, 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 тукудум. Треба подумати, треба подумати, треба подумати. М-м-м. Хоча думати не моє.
Одначе я його пробив. Одначе я його пробив. Бо я йому десь попав. А куди я йому попав? Правильно, броні. Так, це все добре, але в мене щось така чуйка, що треба назад розвернутися. Бля, чуйка мене обманула, тільки я щось виїхав назад. Антурка не хоче виїздити, да? Ну і ладно. Не виїжджай. Пуру-пу-пу-пуру-пу-пу-пуру-пу-пу. Пуру-пу-пу-пуру-пу-пу. Дигидим, дигидим, дигидим. Ай-яй-яй-яй-яй-яй, боляче. Боляче, що ти мене б'єш оце? Пу-пуру-пу-пу-пуру-пу-пу. Ай. Тигидим, тигидим, тигидим. А курва. Ну курва, бобр. А як сюди арта закидує? Ну тікай! Заважає тільки. Пу-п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 у.
Ну і нахера ти під'їхав сюди? М, зробив. Так, треба добирати цього красунчика. Сука! Що ви так всі пробиваєте різко? Що ви так всі пробиваєте різко? Окі-докі. Мауса, Мауса! О, харта мене глуше, капець. Зараз верни своїх нюпала в інший бік. Так, то в них шакальчик, бабаха залишилась. Ще б акту, щоб забрали. Ух, було б чудесно. Ну, бабаха, не отримуй піздюля. Залишся мені. Так, я думаю, підсилить арту треба. Якщо вона, звісно, ще тут. А що там? І ще там Артюля була. Обідився. Обідився.
Ух, сама така затяж... затяжна частина бою. Непонятно, де ще двоє. Непонятно, де ще двоє є. А, а бабаху злився все-таки. У, залетіла паєчка. Залетіла паєчка в шакала. Бля, поспішив. Поспішив. Так, я відчуваю, що мене зараз будуть обходити. І я не помилився. І я не помилився. Угу. Так, а де наша стерва? Що вона там так стоїть? Не дуже. Що там стерва стоїть так не дуже? Пу-пуру-пу-пу, пу-пуру-пу-пу. Молодчинка. Але сороковка може обходити десь. Але сороковка може десь обходити. І саме ж головне, що вона курва на одну пайку. Десь може взагалі позаду обходити. Десь може взагалі позаду обходити. Ну і де ти красивий, а?
Де же ж стоїть? Там нема, там нема. Та допомога, та допомога. Тут же ж не вгадаєш позиції. А я відчуваю, що він нас обходить. Прям жопу відчуваю.
А це я піду тоді теж треба з хлопцями поздороватися.
Давай.
Е, Хорошого рандому.
Дякую, дякую, давай.
На добраніч.
Добраніч, бувай. Ммм, найсі. Ех, хоч би тикнув звідки. Хоч би тикнув звідки. О, дякую. Сука. Да. Трошечки не вистачило. вісім вісімсот дав, ну це прям потужно. Якби була задача навіть дев'ять ка, в мене зараз би згоріло. <laughs> Дід на ті чотири катає. Та-та. Ні, ну бій красивий вийшов. Шкода, що не дотащив трошечки. Шкода, що трошечки не дотащив. Ні, ну сороковка молодець, трималась до останнього. Жила дуже довго. Блять, а як, як в нього мало треба досвіду на майстра? Реально мало. М-да. Зараз секунду. Треба ж похвастать. Е, це після батчата йде. До речі, дуже непогана тачка. І в неї є <clears throat> режим, що ти можеш переривати е, заряджання. Та, блять, не, не висни браузер. О, відвис.